Зараз комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго» знаходиться на завершальному етапі щодо підготовки до опалювального сезону наступного року. Проводяться завершальні роботи з підготовки теплового господарства в умовах роботи в осінньо-зимовий період. Користуючись нагодою, хотів би подякувати усім споживачам, які сумлінно сплачують за спожиті послуги з централізованого опалення. Завдяки вам і вашій фінансовій дисципліні підприємство протягом міжопалювального сезону мало змогу закупити матеріали для підготовки до опалювального сезону. Ваші співвітчизники, працівники підприємства були забезпечені роботою і заробітною платою, сумлінно виконали поставлені перед ними обов'язки і готуються для того, щоб стабільно постачати тепло у ваші оселі. Як всім відомо, агресор активізується в зимовий період щодо здійснення атак об'єктів критичної і енергетичної інфраструктури, тому своєчасні розрахунки в опалювальний сезон є критично необхідними для сталого функціонування об'єктів інфраструктури міста. Деякі споживачі чомусь вважають, що підприємство не стягує заборгованість з великих боржників, а, як на їхню думку, їх невеликий борг одразу передає до суду. Ця думка не відповідає дійсності. Для прикладу можу навести деякі статистичні дані. Наприклад, тільки за минулий рік судами за позовами нашого підприємства було розглянуто понад вісімсот заяв про про стягнення заборгованості на загальну суму понад сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Це тільки населення і це тільки за послуги з централізованого опалення. Така значна сума. Першочергово ми зверталися до суду за стягненням заборгованості зі споживачів, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Тобто є споживачі, які допускають стале накопичення боргів аж до таких великих сум. Я звертаю увагу, що ми постачаємо теплову енергію до будинку в цілому і стягуємо ми побудинково. Тому думка щодо того, що ми в першу чергу стягуємо з когось там невеличкі суми, а комусь прощаємо великі, вона не відповідає дійсності. Якщо заборгованість встановлена судом, і вона має бути стягнута. Також чомусь звідкись з'явилася інформація, що органи примусового виконання рішень зараз не мають змоги жодним чином впливати на боржників, знову ж таки у зв'язку з воєнним станом. Не знаю, звідки ця інформація, адже е, наразі у органів примусового виконання рішень достатньо впливу на боржників.
Окрім загальновідомої інформації про те, що боржника буде включено до реєстрів і баз даних, що він є боржник, які е, діють на всій території України. Тобто, якщо людина є боржником і має бажання там скористатися якоюсь там послугою умовно, їй можуть відмовити, тому що вона перебуває у реєстрі як боржник. Крім цього, можуть бути накладені арешти на рахунки, на кошти е, у найнепотрібніший момент, скажімо так. Тобто людина може очікувати, у кожного можуть бути різні життєві ситуації, може очікувати якоїсь допомоги від когось, а у цей час прийде арешт на рахунок і все буде списано в рахунок погашення заборгованості, якраз тоді, коли це найнеобхідніше. Окрім цього, можуть бути накладатися арешти і заборони на відчуження певного майна. Знову ж таки, ситуації бувають різні, виникла необхідність е- скористатися правом на реалізацію, а накладений арешт можливості цієї немає. Тобто доведення до е, примусового стягнення заборгованості – це ну, така собі інвестиція в майбутнє, і я б не рекомендував до цього доводити.